Привіт, друзі! Ось і настала зима, перший лід. Будемо пробувати відкриватися по льоду. Скажу вам чесно, лід такий собі сумнівний. Чернігівщина, Деснянська акваторія, старички. Лід такий десь сантиметрів чотири-п'ять. Ходиш, він потріскує під тобою. І ти думаєш, чи то лід потріскує під тобою, чуєте, так? Чи то страх у п'ятій точці потріскує. Ну але ж рибаки такі люди, що треба пробувати, треба пробувати. Приїдемо, зараз поставимо пару щуковок і будемо активно шукати окунця. Без мотилочка, балансірчики. Будемо що-то пробувати. Тому, друзі, пильнуйте за традицією, результат в кінці дня. Ось, друзі. Ставлю там, отам п'яту щуковку. Дивіться, вже четверта спрацювала. Але щось вона не бере, не мотає. Або ж вона своє відмотала, або просто взяла і стоїть з карасиком. Ну, таке. Трішки почекаємо, може вона іще не думає іти. Або невелика щучка, або окунець просто збили флажок та і все. Подивимось, подивимось. Ліска добре вийшла з катушки, не перехліснулося нічого, не замоталось, не запуталось. Да, да, да. Це найгірші моменти. Стоїш, чекаєш. Вона там чи вона не там? Почекаємо. Чи не будемо чекати? Уже своє відчекали. Як там? Я вже своє відбоявся. Ех, давай, мала. По стариночке. В сторону. Оп, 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 оп. Походу только... Да. Не, сидить який шнурок. Ага. З першим щупаком. Ну, конечно, як такі гіганти будуть клювати, так ну їх в баню. О, живець дала. Слава Богу. Ха-ха. Бо живцем сьогодні у нас бідося. Ой, блін. Заглотила сюди так далеко. А, ні, нормально все. Достанем без повреждений. Так, таки рот відкрий, будь ласка. О, все. Щучка була успішно звільнена. Без по... пошкоджень. І давай. Давай, мала. А ну.
Та туди, вниз, вниз. Давай, ну така шпулька. Та вниз же ж кажу. Давай, давай, давай. О. Нехай підростає. І ще в нас остався цілий живець. Трішки його покусало, але нічого. Зараз перезарядимося. Це вже приємно, дуже приємно. Що ж, друзі, покажу вам, як я збираю щуковки і якими щуковками користуюся. Оці щуковки, жерлиці, вони в мене, так, щоб вам не збрехати, десь з року дві тисячі восьмого, сьомого. Дуже давно. Вони в мене дуже давно. Це одна із самих старих комплектів. По, сі, по сьогоднішній день вони працюють безвідмовно. Нарікань на них нема. Вставив собі отут в паз ніжку, навіть до кінця не, ніколи не защолкував, щоб пізніше просто тяжко доставати. Пластик замерзає на, на вулиці. І ось такий от флажочок. Дуже класна щуковка, дуже класна жерлиця, працює відмінно. Нарікань у мене на неї нема. Трішки потрібно допрацювати, щоб не користуватися резинками. Я отут собі з цієї сторони понасверлював дірочок, куди вставляю гачочок. Звичайнісінький повідочок, коротенький, такий сантиметрів п'ятнадцять, не більше. Тонесенький, максимально тонесенький. І п'ятиграмовий грузочок. І ось такого, такого десь шостий, восьмий номер тройничок. Собі спокійнесенько воно пролазить через оці отвори. Ось така от снасть, ось така от жерлиця. Найкраща модель. Кращої я не бачив. Я вам кажу, вони в мене вже більше п'ятнадцяти років. І я не можу на них сказати слова поганого. Не пластик, що пластик добрий по якості, не пересихає, що сама жерлиця відмінно працює. Так, спустили на дно. Тут глибина не сильно здорова, то робимо раз, два, три, чотири. На більшій глибині роблю і п'ять, і шість, і вісім. В залежності, як ходить рибка. Відставляємо в сторону. Дістаємо, бачите, так метра два глибини зараз. Дістаємо нашу, наш тройничок, нашого живця карасика. Кожна людина робить по-своєму, я роблю по-своєму. Я ніколи не цепляв, точніше, я пробував цепляти, але ніколи не ловлю. О, спрацювало, зараза. Ніколи не ловлю карасика там через зябра, через живіт, як деякі заряджають. Я завжди ловив його отако за хребта. Точніше, не за хребта, а за остатній, ось бачите, плавничок. Він і сидить добре, і щуч, і дуже добре довго живе. І гарно рухається.
У кожного, як то кажуть, дода своя метода. Я ось ловлю ось так. Поставив і радуюся з того. І карасик і живе в мене довго, і ловиться непогано. Буває, що щука візьме його впоперек і не хоче заковтувати, але це дуже рідкі випадки. Найчастіше вона глотає його так жадібно в шахту. Якщо риба активна, то клює вона гарно. Так, ставимо остатню, останню і будемо, і будемо пробувати ловити окунця. Може, судачка де знайдемо, якщо пощастить. Я ж вам кажу, найкраща модель. Вон, бачите, всі посверлені у мене з такими дірочками. Дуже зручно. Не користуєшся ні резинками, які пересихають, рвуться, пізніше все путається, ніякими не нитками, не манитками. Дірочок насверлив, позачищав, приплавив трішечки, щоб було гладеньке, і все гарно працює. Довгі, прекрасні роки. Користуйтеся. У нас, друзі, спрацювання. Знову, мабуть, невеликий щупак не мотає. Ударив і стоїть. Обідненько, обідненько. Ну, видно, що лесочка трошки так натягнута. Натягнута не так, що воно вдарило і нема нічого, а вдарило і підтягнуло. Можливо, щось там і буде. Треба подивитися. О, в сторону трохи відвело. І повернулося назад. Ні. Ударив і відпустив. Нічого, ще порибалим. Можливо, щось і буде. Знову, друзі, спрацювання. І знову рибка стоїть. І знову рибка стоїть. Ех, щось мені підскаже, сьогодні день буде дуже мілкої щуки. Ну, дуже мілкої щуки. Знову збила живця сусіднього. І все. Да, заганяють мене сьогодні щупаки. Тільки відійшов окунця спробувати. І знову б'ють. Раз, два, три, чотири. І зарядили. Перевірочка. Все, буде викидатися добре. Знову, друзі, спрацювання. І не мотає. А бідненько.
Але щось там є. І гарне є. Це вже мені подобається. О, пойдет, пойдет. Гарно товче. Непогана риба. Що за риба? А що ж тут за риба? О! Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, друзі, бачите, наблюдайте, крокодил який. Ух. Ой-ой-ой-ой-ой. Це вже гарна риба. Давай, мала. Давай, мордочка, сюди. Казали люди, за очі треба брати. Вона. Оце, друзі, упевнена четвірка. Упевнена четвірка. Ось так. Ху-ху. О, адреналінчик пішов. І в руці стало тепленько. Дивіться, це упевнена четвірочка. Ну що, ще порибалим? З першою гарною рибою. О, друзі. Мотає. О, як мотає. Мабуть, невеликий щупак. Перекинулася леска. О. Мабуть, невеликий щупак, але мотає ловко. Все, будемо пробувати. Да, якийсь невеликий щупак. Щупачка. Мабуть, живця вона забере. А ні, гарненька щучка. Щупачка. Небольшая щупачка. Так. Я бачу, ти живця не з'їла. То треба якось акуратненько його достати. О! Все. І щучка ціла, і живець цілий. І всі довольні. Так, давай вперед додому рости. Быстренько. Ух! Дракон. Ось, друзі, пробую рибалити. Окунців, судачків.
Пробую на балансири. Ось такі от крапаль. На менші, на більші, в різних кольорах. Але найгірше то, що куди хочеться вийти, туди не можна дойти. Тому що, бачите, ось лінія пішла. Ось там гарно завжди ловився окунець здоровий. І туди неможливо дійти, бо там тонесенький лід. Тому пробуємо по краю. Будемо шукати, будемо намагатися. А що з того буде, будемо дивитися. Друзі, спрацювання. Я пішов. О, так майже все вимотало. Мабуть, опять якийсь шнурок, який забрав усе. А не шнурок, щось таке потягло. Непогане. Не шнурок. Я вам скажу. Непогане таке потягло. О, тянеться непогано, непогано. Давай, засікайся там крючочок. Блін, майже всю леску шатала, треба розкладувати, щоб вона не запуталась. О, ось така гарна закілушна щучка. Як то кажуть, домашня, домашня. О, пойдет. Красота. Так, ще може живця віддаси. Та відкривай свого рота. Ех. О, ще живця віддала. Красотень. Дай сюди трохи. О. Піде, друзі, піде. Гарна рибка. Ну що ж, друзі, настав час пошукати рибку камерою. Тому що поиски хаотично на авось трохи дають слабенький результат. Подивимося, поки сонечко вийшло і гарно підсвічує воду нам. Опа, все одно. Одно нашли. Видно, вам щось не видно, отдзеркалює, да? А на дні немає нікого. Місних жителів нема. Вода мутновата, але нічого. Щас ми рибку знайдемо. Нікуди вона не дінеться від нас.
О, подлящик гарненький пішов. Подлящик гарненький пішов. Ще один. О, о, це вже хоч похоже щось на рибу. Трохи похоже на рибів. Гарно, гарно. О, знову підлящик ходить. Та ж де ж ти тільки що був? О, ось, о, красивий. Красивий дядько підлящ. О, о, красавники. О, красавець. Красавелло. Так, друзі, у мене спрацювання, але не мотає. Значить, був просто удар. Що там? А там нічого. О, карасика підбило і все. Ну нічого. Може, ще щось і проклюне. На лежачий балансір, на стоячий, на довгій паузі у товариша клюнув. Він підійшов, підняв удочку, там висів судак.
Ні, я тільки подимаю, поняв, і чувствую, як він хапає, поняв?
Да. Ну, короче, на підйомі ударив. Но сошов.
Товаришу сьогодні не везе.
Товаришу сьогодні не везе. Дві риби і два схода.
Ну це невеликий.
Не, я одного бачив, він близько нездоровий.
Порибачим. Так, друзі, маю спрацювання. Але з того, що бачу, не мотає. І не мотає. І як вистрілило, як вистрілило, так воно і стоїть. Кусочок петелька лесочки. Так воно і стоїть петелечка. Не берет. Подождем, постоїм. Може, ще возьмет. Сьогодні так до обіду поклювала непоганенько щука. А тільки наче морозчик підіймається після обід, обід після обід. Так вона і закрила ротик. Що ти, мала? Давай. Кажи, що то є, є, нема, нема. Полюбовно розбіжалися. Так. Ні, нема. Ударила і все. Чисто, возможно, навіть не щучка. Или щучка. Щучка подерла карасика. Подерла карасика, з цієї сторони гарно видно. Но не взяла. Нічого. Ще візьме. Так, друзі. Он, перший судак у товариша. Красотень. Перший судак. Будем ставить такий кропаль побольше. Пробовать поймать. Ну що ж, друзі, завершуємо сьогоднішню риболовлю. Не вдалося мені спіймати ані гарного окуня, ані гарного судака. Товариш спіймав пару окунів і непоганого судачка. Зато зловив я непоганих щуків. Одна навіть таки оч... дуже, дуже така залікова, залікова. Будемо збиратися додому. Погода стає бридкою, піднімається мороз, піднімається вітер, сніг падає. Та й вже темніть починає. Тож, підписуйтесь обов'язково, друзі, на канал, ставте колокольчики, пильнуйте актуальну риболовлю цього сезону. І до нової зустрічі. Бувайте!